І місяць сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Сьогоднішнє музичне заняття ми з вами розпочнемо з розпівки, яка називається «Тут і там».
Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори.
Молодці, мої маленькі друзі, а тепер давайте ми з вами станцюємо таночок, який ми танцювали на минулому занятті. Веселі чобіточки.
Дуже гарно ви танцювали, а тепер пропоную вам погратися рухливо. Вона називається «Поділись з другом і друг поділиться з тобою». Для цього нам потрібні або кульки, або іграшки, можливо, м'ячики, всякі інші предмети. Запрошуйте своїх друзів до цієї гри. Із звучанням музики ми передаємо предмети по колу. Коли музика переключається, дитина, в якої залишається іграшка, танцює під цю музику. При зміні музики гра повторюється знову, і ми передаємо м'ячик чи будь-який інший предмет.
Для того, щоб здоров'я не проспати. Рухайся! Для того, щоб солідно виглядати.
Рухайся! Не тільки на уроках фізкультури.
Рухайся!
І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся!
Поділись, поділись, поділись своєю радістю. Посміхнись і веселку день цей принеси. Подивись, подивись, запала навколо цілий світ. Сонцем щастя і краси, сонцем радості і краси. Поділись, поділись, поділись своєю радістю. Посміхнись і веселку день цей принеси. Подивись, подивись, запала навколо цілий світ. Сонцем щастя і краси, сонцем щастя і краси, сонцем радості і краси.
Танцюй, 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 мій друг, танцюй.
Усміхнись, не барись і до танцю підведись. Крок вперед, крок назад, і ми танцюєм. Ти і ти не сиди, на танцпол вже виходи. Разом ми робим так і всі танцюєм.
Разом ми затанцюєм, оу є. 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 Разом ми затанцюєм, оу є.
Поділись, поділись, поділись своєю радістю. Посміхнись і веселку день цей принеси. Подивись, подивись, запала навколо цілий світ. Сонцем щастя і краси, сонцем радості і краси. Поділись, поділись, поділись своєю радістю. Посміхнись і веселку день цей принеси. Подивись, подивись, запала навколо цілий світ. Сонцем щастя і краси, сонцем щастя і краси, сонцем радості і краси.
Танцюй, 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 мій друг, танцюй.
Усміхнись, не барись, і до танцю підведись. Крок вперед, крок назад, і ми танцюєм. Ти і ти не сиди, на танцпол вже виходи. Разом ми робим так і всі танцюєм. Разом ми затанцюєм, оу є. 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 Разом ми затанцюєм, оу є.
Поділись, поділись, поділись своєю радістю. Посміхнись і веселку день цей принеси. Подивись, подивись, запала навколо цілий світ. Сонцем щастя і краси, сонцем радості і краси. Поділись, поділись, поділись своєю радістю.
І веселку день цей принеси. Подивись, подивися, пала навколо цілий світ. Сонцем щастя і краси, сонцем щастя і краси, сонцем радості і краси.
Танцюй, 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 мій друг, танцюй.
Усміхнись, не барись і до танцю підведись. Крок вперед, крок назад, і ми танцюєм. Ти і ти не сиди, на танцпол вже виходи. Разом ми робим так і всі танцюєм. Разом ми затанцюєм, оу є. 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 Разом ми затанцюєм, оу є.
Дуже гарно потанцювали, пограли в рухливу гру. Пам'ятаєте, на минулому занятті ми говорили про музичні українські народні інструменти. Давайте подивимось відеоряд ще раз і згадаємо, які ж є музичні українські народні інструменти.
Взяв би я бандуру та й заграв, що знав, через ту бандуру бандуристом став. Візьму я гуслі золоті, заспіваю пісню про козацтво наше славне, щоб зітхнуло серце.
Гей, вдарте в струни, кобзарі, натхніть серця піснями, вкраїнські прапори вгорі, мов сонце над степами. Заграла скрипка, весело, бентежно, мелодія чудова лине ввись, смичок торкає струни обережно, до серця ніжні звуки полились. Весна заграла на цимбалах, засяяло сонце, промінцями, мов струнами, забило віконце. Задзвеніли полонини, затремтіли гори, то трембіта своїм серцем до людей говорить.
Ось і добігло кінця наше музичне заняття. Сьогодні ми згадали, які є українські народні музичні інструменти, потанцювали таночок "Веселі чобіточки", пограли в веселу гру, поспівали розспівку "Тут і там". До нових зустрічей, малята! До побачення!